Дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Знаєте, я думаю, що якщо, як кожен проповідник, який виходить сюди за кафедру, він е, спочатку ну, думає, як, як з чого почати, як привітати е, церкву, е, що сказати спочатку. І знаєте, коли я роздумував, я задумався ці слова «Дорога Церква Христова». Ми, кожен з нас є церквою, і кожного з нас дуже сильно полюбив і обрав Ісус Христос. І е, кожен з нас, він є дуже цінний для нас, і він є дуже дорого куплений. Ми є дорогі для Нього. Він заплатив за нас велику-велику ціну, і Він дуже цінує кожним з нас. І от останнє слово Христові, ми є Христові, кожен з нас, ми є Його, ми є Його діти. І тому давайте ми будемо просто це пам'ятати і цінувати. Сьогодні я вірю в те, що Господь мені поклав на серце слово, яким би я хотів підбадьорити кожного з нас. Можливо, якось підкріпити, можливо, додати сили. Я роздумував над цим словом, і воно просто несе такий характер, що кожен з нас, ми час від часу в чомусь сумніваємося, час від часу у нас є якась тривога на серці, наша душа, вона не є завжди спокійною, не є завжди якось в мирі. І я би хотів, щоб це слово, воно просто дало нам, додало сили і підбадьорило кожного з нас. Я буду читати Псалом сто двадцять другий, де написані такі слова. «Свої очі я зводжу до Тебе, що на небесах пробуваєш. Ото бо як очі рабів до руки їх панів, як очі невільниці до руки її пані, отак наші очі до Господа нашого Бога, аж поки не змилується Він над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо погорди ми досить наситились. Душа наша наситилась досить собі від безпечних наруги, від пишних погорди».
І свою коротку проповідь я назвав «Свої очі я зводжу до Тебе, мій Господь». На початку нашого зібрання ми співали такий псалом, що Ісус моя скеля, і я в ній заховаюся. Коли ми знаємо, що Ісус є наша скеля, давайте ми будемо використовувати цю можливість і цю велику привілегію, що якщо Господь мій Бог, я буду в ньому захований, я буду в ньому знаходити свій спокій і свій мир. І я хочу прочитати сьогодні три історії, і щоб кожен з нас він міг навчитися з них чогось. І перша історія, вона буде дуже відома кожному з нас, не один раз багато проповідувалось на цю тему. Це історія записана в Євангелії від Матвія, де Ісус йде по воді, і Петро вийшов йому назустріч. І я буду читати це чотирнадцятий розділ і з двадцять шостого вірша. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали «Мара». І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши із човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула. А приявні в човні вклонились йому та й казали: «Ти справді Син Божий». Коли Петро побачив, що Ісус йде по воді, він сказав: «Якщо це ти, Господи, то звели, щоб і я йшов до тебе по цій самій воді». Ісус каже, промовив слово «іди». І тут і Петро почав йти до Ісуса. Написано такі слова, що Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Петро пішов в напрямку Ісуса Христа, пішов до Нього. І написано одне слово з тридцятого вірша. Написано цікаве дуже слово. Але.
Дуже часто кожен з нас, ми йдемо до Ісуса Христа. Ми йдемо до Нього. Але далі написано, але часто є щось те, що заважає нам йти до Ісуса. І тут в даному слові написано, але бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати і скричав: «Рятуй мене, Господи!» Коли Петро йшов до Ісуса, його погляд і його очі були на Ісуса. Але коли він почав дивитися по сторонам, і коли він, написано, почав бачити велику бурю, перше, що прийшло в його серце, це страх. І написано, він злякався. Друге, що написано про Петра, він почав потопати. І далі почав кричати, і реакція його. І дуже часто в нашому житті, коли ми, наші очі наші спрямовані з вами на Ісуса Христа, в нашому серці є мир. Коли ми йдемо до Ісуса і прямо дивимося, прямо йдемо, є, є мир і благодать. Але як тільки ми починаємо бачити зліва чи справа велику бурю, коли наш, наш погляд він зводиться десь ліворуч або праворуч, перше, що приходить в наше серце, це сумнів. Після того страх, і ми починаємо з вами потопати. Починаємо сумніватися, і є великий неспокій. І ми втрачаємо дуже швидко цей мир. Нехай Господь кожного з нас благословить, щоб ми наші очі завжди піднімали і тримали на Ісусі Христі, щоб ми завжди тримали цей фокус на Ісусі Христі. І дуже цікаві слова в тридцять другому вірші. Як до човна ж вони війшли, Петро і Ісус, буря вщухнула. І якщо кожен з нас, якщо особисто я хочу, щоб в моєму житті буря вщухла, потрібно, щоб туди увійшов Ісус. Якщо кожен з нас хоче, щоб в його серці вщухнула буря, в його домі вщухнула буря, потрібно, щоб туди увійшов Ісус Христос. Другу історію, яку я би хотів читати, це історія, яка записана в другій книгі Царів, шостого розділу. І ця історія про Про самарійського царя, який воював з Ізраїлем. І кожного разу, коли він хотів зробити якусь засідку, йому це не вдавалося, тому що в Ізраїлі був такий пророк, як Єлисей, і який чув це все, знав це все, йому Господь відкривав, і він наперед говорив про це ізраїльському царю, і він завжди уникав цієї засідки. І ось одного разу, коли цей, цей сирійський цар, він сказав, ну, можливо, є якийсь зрадник, що, що відбувається, скільки раз я хочу е, схопити цього ізраїльського царя. Але йому доповіли, що є пророк, який все знає, все чує. І ось одного разу описано в Біблії така історія, що одного разу все ж таки вдалося. Він, цар асирійський цей, знав, що там і там перебуває цей пророк, і вони вночі оточили повністю його. І я буду читати це шостий розділ, друга книга царів, шостий розділ з чотирнадцятого вірша. І він знав, і він відказав: ідіть і подивіться, де він, і я пошлю і візьму його. І донесено йому, кажучи, ось він в Дотані. І послав він туди коні, колесниці та військо, і прийшли вони вночі й оточили те місто. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: ох, пане мій, що будемо робити? А той відказав: не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І молився Єлисей, і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Ось така цікава історія про те, коли просто це військо, воно повністю окружило вже Єлисея. І слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов. І подивився, що величезна кількість народу, і все, ми пропали, ми, ми в засідці. І написано, що Єлисей був спокійний. І він сказав: не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І він почав молитися. І перед тим от написано такі слова, що оцей раб, оцей слуга, він каже: ох, пане мій, що будемо робити? І інколи в нашому житті є просто, ну, схожі ситуації, коли ми самі собі кажемо, один одному ділимося і говоримо, особливо зараз в теперішній час, і ми говоримо: ох, що ж ми будемо робити? Що ж далі? Коли, ну, на кінець настане цей мир? Господи, ми, ми тривожимося, ми задаємо багато запитань.
І Єлисей молився такою молитвою: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги. Іноді потрібно просто свої очі підняти нагору. Помолитися молитвою, щоб Господь нам дав мудрість і дав знання, дав якесь ведення, щоб Дух Святий промовив до кожного з нас, і щоб наші очі вони відкрилися. Інколи цього нам не вистачає. І тому нехай Господь благословить, щоб наші очі вони були відкриті, щоб Господь Він просто працював над нашим серцем і просто давав нам слово мудрості, слово знання, щоб в нашому серці був цей спокій і мир. І щоб відкрив, і щоб ми побачили, що наша сила є в Господі. І щоб ми побачили, що, що навколо нас є просто Його величезна милість, благодать, любов і охорона. І останню історію, яку я хотів би читати, це історія про, також відома, про Закхея. Був ось такий чоловік один, і написано про нього так. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. І бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на, на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати: він грішному мужа в гостину зайшов. Встав же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам безубогим, а коли кого скривдив був, чим вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім сей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Цікава історія про, про митаря, якого звали Закхей. І написано, що він був малого зросту. Але дуже цікава така малесенька характеристика про нього, яка мені дуже сильно сподобалася. Яким би він не був, в нього було дуже дві цінних речі. Він бажав бачити Ісуса.
Дорога церква, написано про його бажання, велике бажання бачити Ісуса. І я вірю в те, що він знав про нього, він чув багато разів про нього, йому десь розповідали, він знав інформацію про те, що він буде проходити ось тут. Але, на жаль, йому його природні дані не дозволяли, він був дуже низького зросту. І його ось це бажання, його ця жажда бачити Ісуса. Він хотів з ним мати спільність. І він все зробив. Він не тільки хотів, він не тільки бажав, але він зробив оцей крок, фізичний крок. Він виліз на гору, він виліз на дерево. Тільки із одної цілі, щоб побачити особисто Ісуса Христа на власні очі. Допоміг би нам Господь, щоб в нас було оце велике бажання бачити Ісуса Христа, бачити Його щодня. І коли потрібно, навіть лізти на гору. Зі всіх своїх сил прикладати зусилля і лізти на гору. Свої очі зводити на гору. Тільки ради одного, щоб мати спільність з Ісусом Христом. І написано, що коли Ісус його побачив, Він промовив такі слова: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». Я вірю, що Господь Ісус Христос, Він сьогодні хоче бути в твоєму і моєму домі. Ісус Христос, Він бажає бути в нашому домі сьогодні. Але що робимо ми для цього? Чи ми сьогодні бажаємо бачити Ісуса Христа? На закінчення ми зараз будемо молитися, і я хочу ще один псалом прочитати. Це сто двадцятий псалом. І нехай Господь просто благословить через нього також кожного з нас, щоб ми зрозуміли, що який є величний наш Бог, наскільки Він є славний, наскільки, коли ми просто от перебуваємо в ньому, коли наш взір є на ньому, наскільки Він просто вдохновляє кожного з нас і дає нам це почуття повного миру, повної безпеки, незважаючи, що би відбувалося в нашій країні. І сто двадцятий псалом, я буду його читати. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю.
Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Давайте ми помолимося.